Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Як завжди, сподіваюсь, воно вам сподобається. Чим я сьогодні хочу порадувати і вас, і себе, це отакою покупочкою. Сьогодні вискочило на маркетплейсі оголошення, людина продає радіолу Grundig. Не Grundig, а радіолу Grundig, так, Grundig. І не зовсім радіолу, а саму шасі з динаміками. І я йому написав, що я готовий забрати, я приїду. Навіть під кінець дня я вагався їхати, не їхати, але все ж таки я вирішив поїхати, тому що ціна була дуже приваблива, за це все я заплатив $60, він хотів 65, ми сторгувались на 60. І там є три лампи, які мені останнім часом будуть потрібні. Це ECC 83. Тобто ці самі три лампи стоять, напевно, дорожче, ніж ця повністю всі ці запчастини. <clears throat> Я достав її щойно з своєї машини, от поставив на столик для огляду і ще сам нічого не бачив. Я не знаю, працююча, не працююча. Сам чоловік сказав, що теж не в курсі, чи вона працює, чи вона не працює. Він просто її продавав, так як вона досталася по наслідству з якогось там будиночка. Що в нас за модель? От є в нас така задня кришечка. Це Grundig Majestic Stereo Console so 262 US. От бачите задню частину, це дуже добре, що людина лишила. Мені взагалі дуже подобається, коли люди так якби старанно і акуратно відносяться до таких речей, виставляють на продаж, і, можливо, комусь це буде потрібно. Не беруть, під молоток не пускають. Це досить гуманно до такої техніки. Давайте поглянемо швиденько, які в нас тут є лампи. Мене цікавили ECC 83, їх тут три штучки, мене це влаштовує. EL95 4 штучки, я не знаю, що це за лампи, ніколи з ними справи не мав, ну, вони тут є. На них зроблений вихідний підсилювач, вихідний каскад підсилювача, тобто двохтактний вихідний каскад. Стан шасі, давайте почнемо розбирати шасі. Стан шасі взагалі-то ідеальний. В оголошенні так і писало, що людина ще не бачила настільки чистого старого радіо. От бачите, це, ну, воно блиститься, воно чудове, воно гарно виглядає. От. Навіть клавіші функціонують. Тобто шасі в чудовому стані, навіть не знаю, чи передасть вам камера, але ручечки таким золотом блистяться, просто переливаються. Так ніби це справді щось таке, ну, новеньке. Наголошу, працює воно чи не працює, я не знаю, і людина також про це не знала. Давайте оглянемо його зовні. От.
Дивіться, що в нас тут є. У нас тут є дуже великий набір ламп. У нас тут є навіть магнітна антенна на FM. Навіть є от такого типу конденсатор хороший grundig, 8 мікрофарад, 350, 385 вольт. А, тут 100, 100 і 8. От бачите, ну. І отаке от шасі. І в нас ще є, як в народі його називають, глазок. Я думав, що це за біла штучка тут, бачите? А тут в нас розташований сам по собі глазок. Тобто він тут, напевно, і вказаний. От. Все працює, бачите, все плавно крутиться, все підстроюється, діапазони, звук, регулятори. Це є стерео. Давайте я вам трошечки його... Зараз почекайте секундочку, я переверну. От я перевернув, щоб ви могли бачити внутрішню частину. От бачите, які всі чудові проводочки. От. Випрямляч, опора. Бачите, все гарне, блиститься, в гарному стані, пилюки нема, мишей. Тому я сподіваюся, я навіть впевнений, скоріш за все, що воно працююче. От що мене цікавить, тут так якби стереопідсилювач двохтактний, він по схемі є. А трансформатор поки що я бачу один. Не знаю, можливо, він якось працює по-іншому, чи можливо на самих динаміках, гучномовцях він є, не знаю. Подивимося і ми потім побачимо. От така внутрішня частина. Давайте зараз достанемо, подивимося, що у нас є в коробці. От, я поставив все на місце. Дивіться, яка коробочка гарна. От ви можете бачити. І що у нас тут є? У нас тут є кабель живлення безпосередньо. Дві декоративні рамки. До речі, хороша річ. Ну, якби чи при будові чогось, чи ще щось. Тобто дві пластикових рамки. Стяжки, це точно не звідси. Що далі? Якась була, от бачите, в нас тут є якась підсвіточка. От бачите? Не знаю, що це за підсвітка, але якась підсвіточка. Кабель. Кабель, я знаю, від чого це кабель, це звукопрогравач. Далі антена. От бачите, вона прикручувалась, такого типу антена. І далі це, напевно, підключення самих гучномовців і фільтр, в якого один дротик відламався. Я впевнений, що це 100% фільтр. Дивіться, які конденсатори.
До речі, досить цінні ці конденсатори, тому що вони не мають тут є полярність. Взагалі-то в акустичних системах використовуються конденсатори, які не мають полярності. Тобто, давайте залишимо, нехай воно звисає, і достаємо пупирчату плівочку. Що у нас тут? Якісь болтики кріплення є. І далі у нас дивимося 4, от ви можете бачити, 4 отаких от гучномовця. 1, 2, 3 і 4. 4 гучномовця. Я зараз їх акуратно достану. Як ви можете бачити, вони 2 і 2 поспаровані. Тобто 2 йшло на канал. Тобто на один канал 2 і на другий канал 2. Напевно, от бачите, 2 якось спереду стояли, один спереду, один знизу. Бачите, бо на двох є такі дощечки, а два без дощечок. Тепер тут у нас є різні папірчики, які не потрібні. Папір і людина, <laughs> ну, смішно, людина поставила ножки від радіоли. Я не знаю, вони мені не потрібні, зовсім не потрібні. Це сміття вважаю. Ну, тобто. <laughs> І що ми тут маємо? А тут в нас отакий гучномовець. Ну, людина сказала одразу, що вона не знає, чи воно справне, чи не справне, працює воно, не працює. От, дивіться, це та сама серія. Я так розумію, що це басовик. Ну, досить вражаючий. Вражаючий. Давайте я його поверну назад. Він вражає. Насправді він вражає. Так, давайте заберемо. От таку річ я сьогодні придбав і хотів вам показати. Тут я що планую? Поки що я просто планую забрати лампи, які мене зацікавили. Мені вони потрібні в підсилювач. Хоча, можливо, у мене є аналоги, але дивіться, який гарний трансформатор. І отут щось таке було залито чимось. Ну, трансформатор гарний. От. І цей. Поки що мені ці лампи потрібні. Я їх достану, перевірю. Оці от лампи, які я не чув, EL95. Давайте достанемо такі. Бачите, довгенькі. Отакі. Я їх не зустрічав, ніколи не бачив, але виходить, що це от, EL. Ні, це просто щось 95 написано. Ну так, це EL 95, бачите? Значить, вони вихідні, звукові.
Я підозрюю, що ці лампи ще й рідні Grundig. От, бачите? Тобто я впевнений, що вони також мають якусь там свою вартість. От бачите, така вона набита таке клемо Made in Germany, Grundig, серійний номер. Тобто досить непогана річ, я вам скажу, досить непогана річ. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і хто дивиться не підписаний, підписуйтесь. Думаю, мої відео вам сподобаються, і ті, що вже є, і ті, що будуть попереду. Чекайте нове відео. До речі, хочу сказати анонсом, я спробую наступного разу, ну, скажімо так, не наступного разу, а в майбутньому, ну, найближчому майбутньому, найближчих днями зробити відео, як я його запускаю і як він працює. Якщо він працює, я сподіваюся на що. Все, дякую.